Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Масові сутички, кинуті гранати та з півсотні постраждалих. Вибухові зміни до Конституції. Верховна Рада у першому читанні погодилася внести зміни до основного закону країни щодо децентралізації влади. Хто і як голосував з нардепів, чому у Києві знову мітингують і у що це може перерости? Далі у сюжеті.
двісті шістдесят п'ять голосів «за». Саме стільки народних обранців проголосували за зміни до Конституції у першому читанні в частині децентралізації. Проти були представники «Самопомочі», «Батьківщини», Радикальної партії Ляшка, які спершу навіть заблокували трибуну. Та все ж це не завадило отримати більшість голосів. Фахівці кажуть, децентралізація влади – це загальноєвропейська тенденція, яку потрібно впроваджувати. Але до нинішнього закону є багато претензій.
Зберігається висока роль президента, так, який може скасовувати будь-яке рішення органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб. От, е, так само, як ну, префекти залишають теж право призупиняти, як представники виконавчої влади, призупиняти рішення рад територіальних громад.
Те, з чим не погоджуються народні обранці – особливий статус Донбасу. Експерти кажуть, в майбутньому подібних повноважень можуть попросити і інші регіони.
Ми вже маємо приклад того, що Запорізька область оголосила про те, що вона хоче мати якийсь окремий статус самоврядування. Ну, недалеко, я так думаю, що і в Чернівецькій області, у Львівській може також виникнути таке бажання створити якесь окреме самоврядування.
Ухвалений закон спровокував масові сутички під стінами Верховної Ради. Глава ем зе ес Арсен Аваков повідомив, унаслідок кинутої гранати постраждали дев'яносто правоохоронців. За словами міністра, вибухові пристрої у бік нацгвардійців летіли з боку невідомих у футболках ве о «Свобода». Фахівці кажуть, всім зрозуміло, що політсили нині рекламують себе, головне, щоб цей піар не робився на крові.
Політичні сили піаряться на децентралізації, політичні сили піаряться на змінах до Конституції, але цей піар має бути на користь громадянам і на користь українцям в першу чергу.
Наталія Синюсик, Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Таки зібралися і навіть попрацювали. Після триденної перерви депутати Чернівецької міської ради продовжили розгляд питань порядку денного чергової сесії. Серед них ситуація довкола роботи місцевого аеропорту та погашення заборгованостей комунального підприємства «Чернівці-Водоканал». З подробицями Анастасія Кокоячук.
Вже традиційно сесія розпочалася на дві години пізніше, оскільки достатньої кількості депутатів не було. Та врешті-решт після телефонних дзвінків народні обранці таки зібрались. Розпочали з питання, чи бути в Чернівцях аеропорту.
Ну, не може просто так ну, аеропорт перестати працювати, коли до цього часу успішно колектив працював. Ну, не все залежить від колективу, що раптом от сталася така ситуація, що ми зараз не маємо ні одного рейса. Звичайно, це більшість чинників – це все-таки зовнішньоекономічні, це і те, що і високі ціни, і високі ціни на паливо, і зарегульованість державою відкриття нових рейсів, от, і банкрутство авіакомпаній, там і неможливість авіакомпаніями виконувати рейси, і неможливість якби людьми зараз в теперішній час м- собі дозволити е, купляти квитки на дорогі перельоти.
Але основна проблема із Чернівецьким аеропортом – заборгованість із заробітної плати працівникам. Загалом зарплатні вони не бачили вже вісім з половиною місяців.
Я прошу вас поставити питання на голосування. Ви тут зібралися за людей і громадськість. І чи ви привикли, щоб здесь в залі тиснули, дев'яносто чоловік зайшли в зал? Тоді всі дуже добре голосують. Підтримайте людей перший раз.
Що таке авіаційний диспетчер, який є в Україні, от вони
Нарешті, після півтори години обговорення рішення щодо виплати зарплатні працівникам Чернівецького аеропорту депутати таки прийняли. За це проголосували тридцять чотири народних обранці.
такі соціологічні якісь виклики.
А далі вже вкотре депутати на сесії повертаються до роботи комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» та його фінансової заборгованості перед ПАТ Е К «Чернівціобленерго». На початку було заявлено про мінімальну необхідну суму виплат у розмірі двох мільйонів гривень. Проте в ході обговорень ця сума збільшилась до шести з половиною.
Обленерго за рахунок власних коштів доплачує за водоканал. І отримання цих шести з половиною мільйонів – це та мінімальна сума, яка дозволить обленерго за рахунок власних, власних коштів доплачувати закуповану електроенергію. Це не питання покращення, це питання хоча б збереження мінімального рівня, який дозволяє обленерго розраховуватись з енергоринком за спожиту електроенергію, сплачувати трудовому колективу заробітну платню, виконувати інвестиційну програму і забезпечувати, значить, поточні ремонти електрообладнання і електромереж.
Депутати проголосували за виділення коштів для часткового погашення заборгованості Чернівці-водоканалу перед обленерго. Сума у шість з половиною мільйонів гривень. І рішення прийняли. Анастасія Кокоячук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
десять кілометрів нових лісових доріг. Стільки планують цьогоріч збудувати буковинські держлісгоспи. Найбільша їх кількість у Берегометському лісомисливському господарстві. Для чого потрібні лісові дороги і які складнощі при їх розбудові, розкажуть наші кореспонденти. Адже вони побували на відкритті двох лісових шляхів протяжністю близько чотирьох кілометрів.
Боротьба з браконьєрством, лісовими пожежами та вивезення стиглої деревини – це основне, для чого використовуються лісові дороги. Тому їх розбудова є важливою складовою у доступі до лісфонду. На Буковині таких шляхів є понад тисячу двісті кілометрів. Ще два кілометри нині відкрили у Берегометському лісництві. Фахівці кажуть, будівництво цього шляху не з легких, але переконують, дороги прокладають якісні.
Згідно європейських стандартів, зараз дороги будуються не долинними шляхами, як то було раніше за радянських часів. Це є устарівша технологія, це вздовж потоків. Австрійська технологія, це по технології, і йдеться середнім косогірним шляхом ця дорога. Тоді ми маємо більший доступ до лісфонду і зберігаємо дорогу від водяних потоків, бо тому що всі ми знаємо, що саме більшим ворогом для доріг, для доріг це є вода.
Якісне будівництво доріг забезпечує і використання потужного віброкатка.
Ми утрамбовуємо спочатку полотно дороги, яке будуємо, а потім утрамбовуємо насип. Тоді ця дорога стає стійка до атмосферних явищ і також при використанні лісовозної автомобільної техніки.
Майже два кілометри нового лісового сполучення, про яке, до речі, мріяли десять років, відкрили і в Чемернарському лісництві.
Дорога виходить на перевал Чемернар. Тут вище, так як ми бачимо, є ще одна дорога. Ну, дуже багато спусків, великий ухил дороги, що небезпечно для перевезення деревини, для шоферів. А ця дорога, вона найбільше сплавна.
Складність будівництва цієї дороги полягає і в зведенні цього унікального мосту, аналогів якому немає в Україні. Наразі він є однією з найвищих дерев'яних інженерних споруд в Європі.
Чіпати дерево до каменю, що ну, не так просто. Наші працівники, котрі десь з діда, прадіда мають навики роботи з деревиною, вони пам'ятають ті всі старі е, хитрощі, таємниці будівництва мостів, підпірних стінок. Всі ці вони таємниці були використані тут, і на сьогоднішній день Міст висотою одинадцять з половиною метрів, ширина шість метрів, протяжність вісім.
Окрім полегшення вивезення стиглої деревини та смерекового сухостою, нові шляхи мають і рекреаційне призначення.
В місцях скупчення людей чи там перебування людей ми, у нас у планах буквально вже цього року створити п'ять парковочних стоянок. На майбутнє їх вже має бути п'ятнадцять. Це буде огорожена стоянка, де мають бути альтанка, де має бути місце для сміття, де має бути місце для мангалу, де має бути місце, де людина, залишивши свій транспорт, має бути убезпечена в його цілісності і збереженні. І плюс люди, котрі відвідують лісові угіддя, збираючи гриби чи ягоди, мали би можливість і відпочити.
Нині мережа лісових шляхів Берегометського лісомисливського господарства понад чотириста сорок кілометрів. Відповідно, на тисячу гектарів лісфонду припадає тринадцять кілометрів доріг. Це один з найвищих показників в Україні. Хоча працівники лісгоспу рівняються на чеський та австрійський досвід, де ця цифра сягає тридцяти кілометрів. Тому нині у планах ще активніше розвивати лісову транспортну мережу. Іванна Вовк, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Театр без частини даху. Зловмисник поцупив покрівлю з Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Ось такий не зовсім приємний подарунок отримала історична пам'ятка до своєї сто десятої річниці. Вкрадена частина даху має не тільки історичну, а й економічну цінність. Мідь, з якої він виготовлений, на чорному ринку коштує від вісімдесяти до ста двадцяти гривень за кілограм. Чи затримали грабіжника, дивіться далі.
За попередніми висновками експертів, приблизно п'ятдесят метрів квадратних бляхи з театру імені Ольги Кобилянської зняли цієї ночі. Трагікомедія сталася приблизно о третій ночі, коли охоронець театру почув на даху підозрілі звуки, одразу зателефонував до міліції, а потім начальнику.
До Шевченківського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа намагається здійснити крадіжку з даху покриття по вулиці площа Театральна, драмтеатр Ольги Кобилянської. Ну, вже тими спільними заходами разом з батальйоном патрульно-постової служби нами було затримано особу правопорушника, ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець, уродженець і мешканець міста Чернівці, раніше неодноразово засуджений за злочини різної види категорії. От, і на даний час нами проводяться всі заходи, спрямовані на встановлення вартості викраденого майна, ну і відповідно пред'явлення особі підозри та обрання відповідно запобіжного заходу.
Позвонив мені черговий, каже: Дмитро Васильович, у нас Ч П. Що таке? Злодія піймали. Кажу, де? Каже, він на криші знімав бляху. Ну, його спіймали, і тут міліція, і одно Отак було без п'ятнадцяти три ночі. Я до ранку, звичайно, не міг заснути. І, а в мене дружина каже, як це можна з даху знімати. Бачите, такий час настав.
Зловмисник забрався на дах по пожежній драбині. Директор театру Юрій Марчак розповідає, що спеціально кілька років тому навіть декілька сходинок демонтували, щоб молоді люди не залізали на історичну будівлю. Однак не допомогло.
У нас сто десята річниця в цьому році виповнюється театру як будівлі, значить, пам'ятнику архітектури державного значення. В суботу я приїхав з відрядження з міста Києва, привіз проєктно-кошторисну документацію, яка зареєстрована вже в департаменті Міністерства культури, значить, і дано дозвіл на реставраційні роботи. Ось. І першим подарунком виявлена ця ситуація сьогодні вночі. І будемо розпочинати реставраційні роботи. Але такого вандалізму, по суті, театр, по-моєму, ще не пам'ятає.
Скільки коштуватиме театру додаткова реставрація даху, невідомо. Проте фахівці зазначають, що проблему треба миттєво локалізувати, адже незабаром прогнозують дощі, а якщо дах не полагодять, то історична будівля може отримати непоправну шкоду. Анастасія Кокоячук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У доросле життя. Вчорашні школярі нині офіційно стали студентами. Як у вишах Буковини пройшла урочиста церемонія посвяти першокурсників та чого очікують від навчання студенти-новачки, відповіді на ці питання шукали наші кореспонденти.
Нині вони вперше одягли білі халати, але право носити їх та дбати про здоров'я українців будуть виборювати наполегливою працею не один рік. Свій перший день у студентській родині Буковинського державного медичного університету майбутні медики та фармацевти повні ентузіазму та мрій. Максим хоче продовжити шлях батька і стати кардіологом. Каже, знає, що обрав нелегку професію, але готовий працювати для втілення задуманого.
Це, звісно, виклик для мене, бо треба буде викластись наповну, але я вважаю, що якщо не викладатися наповну, то не здобудеш тієї мети, яку ти хочеш отримати.
Продовжує сімейну династію лікарів і Наталія.
У мене мама медик, і по стопах батьків вони мені порадили, тому я б хотіла бути фармацевтом, гарно завжди, біленьким, <laughs> власну аптеку в дальнішому відкрити.
Чи не більше за самих першокурсників в цей день хвилюються їх батьки. Зізнаються, хочуть, аби рятувати життя дітям випадало лише під мирним небом.
Миру, здоров'я, терпіння, щастя і завжди йти вперед.
Загалом цього року поріг Буковинського державного медичного університету переступили понад тисячу першокурсників. Викладачі та представники влади запевняють, в цьому навчальному році студенти будуть менш завантажені навчальним процесом, але матимуть більше можливостей для вдосконалення практичних навичок.
Студенти будуть менш завантажені і будуть мати можливість більше попрацювати з літературою, пройти практичну підготовку, чергувати в клініці, ну і за інші види роботи.
На них покладено великий, велике завдання, перед ними великий обов'язок сумлінно оволодівати тими знаннями, які їм будуть доносити щоденно славні викладачі Буковинського державного медичного університету. У наших студентів сьогодні, як ніколи, є надзвичайна можливість опановувати клінічні предмети, здобувати клінічні знання саме в університетській лікарні.
Поповнилась студентська родина і найбільшого вишу Буковини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Цьогоріч сюди вступило майже шість тисяч осіб. Першокурсники кажуть, налаштовані вчитися серйозно, хоча без хвилювань не обходиться.
Переживання, але думаю, що все буде добре. Спочатку, напевно, очікую хорошого ректора, потім хоро- хорошої групи, дуже добрих одногрупників. Ну і надіюсь, що я навчусь чогось, і воно мені допоможе в майбутньому.
Не менш аніж самих винуватців свята на посвяті побувало і батьків, які з трепетом згадують про свої студентські роки.
двадцять років тому назад я також була тут, так само по центру, і це нові хвилювання, нові спогади, її переживання, колектив, як вони спрацюються. Але це, звичайно, зазвичай так і є. З часом все нормалізується, я надіюсь, що все буде нормально.
Особливістю цього навчального року стало те, що серед першокурсників числяться імена як дітей-учасників АТО, так і вимушених переселенців зі східного регіону України. За словами ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Степана Мельничука, імена таких студентів ще уточнюються.
Які бажаю здійснення всіх ваших планів. Ви знаєте, є, але, скажімо, цифри я вам назвати ще не можу, тому що ми ще підводимо підсумки. Є.
Після урочистостей першокурсники відправились знайомитись зі своїми одногрупниками та кураторами, а вже завтра на них чекають перші заняття. Олена Гунчак, Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Наркотичні засоби з Румунії в Україну. шістсот пігулок трамадолу намагався ввести чернівчанин рейсовим автобусом Сучава-Чернівці. Хованку зробив у рукаві спортивної куртки. Та співробітники ес бе у області разом із перевіряючими органами на митниці виявили незаконні препарати. Нині відкрито кримінальне провадження у частині контрабанда наркотичних засобів. Тривають слідчі дії. Що робили румунські сенатори на Буковині? Четверо представників країни-сусіда зустрілися із місцевими очільниками краю.
Актуальних питань для обговорення чимало, розпочали з децентралізації влади. У румунських колег у цьому плані чимало досвіду, яким могли поділитися із буковинцями, адже там цей процес вже відбувся. Зачепили також перспективи діяльності міжнародних пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці. Не менш нагальну проблему для регіону, тому що з введенням малого прикордонного руху бажаючих перетнути кордон у рази збільшилось. Тож під час зустрічі керівники буковинської влади та румунські сенатори домовилися про майбутні транскордонні проекти, які творитимуть тісніші стосунки між двома країнами, сприятимуть розвитку територій. Окрім робочих моментів, румунська делегація сенаторів також взяла участь в урочистих заходах з нагоди Дня румунської мови. У Чернівцях вони відбулися традиційно. Поклали квіти до пам'ятника класику румунської літератури Міхаю Емінеску та до пам'ятника великому кобзареві Тарасу Шевченку. Румунською розмовляють понад двадцять вісім мільйонів мовців у самій Румунії, Молдові та інших європейських країнах, де її використовують етнічні меншини. Зокрема і на Буковині, румуномовних в нашому краї чимало.
Mai potrivit de aniversarea Zilei Limbii Române decât aici, la Cernăuți, alături de Mihai Eminescu, alături de bucovinenii noștri.
Не можна було б знайти кращого місця, ніж Чернівці для відзначення Дня мови. Поруч з Емінеску, поруч з буковинцями, нашими новими друзями, адже ще нещодавно ті, кого рахували за братів, стали агресорами, а ті, які вважалися ворогами, нині друзі.
Prietenul Ucrainei a devenit dușmanul Ucrainei, cel care ieri era considerat dușmanul Ucrainei, iată, a devenit prietenul Ucrainei.
Віктор Гюго казав, недостатньо бути щасливим, треба бути задоволеним. Тож цінуйте те, що ви маєте. А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам приємного настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».